Поглядом переберемо посмішок букет, кожний заслужив окремо тільки комплімент. <clears throat> Чути за кілька кілометрів, як п'є горілку в гражді Петрів. Голос гарний, ніс не скажеш, має Діма той, що Ярош. <clears throat> Усміхається приємно між веселих чарок, симпатія всіх потаємна Марія Гончарик.
I saw her dancing there by the record machine. I knew she
Відпочинуть на забаві від синів і дочок Святослав і Надя славні дует «Колобочок». Малафіїв є на святі багацько в залі нашім, в Рогатинській завтра правді перша колонка ваша. Гляньте в посмішці своїй гарна і рум'яна, заспіває серце стигне, це Тимків Оксана. Заробив за рік минулий багато зелених самбірський бомбезний мачо. Хто? Олешко. А де він є? А!
Ти стаєш за пульт, тобою там ритму, дискотека культ, шлю тобі молитву, а ти мені вмикаєш сильніше звук. Крутиться вгорі куля кришталева, ти діджей король, а я королева, для мене ти вмикаєш сильніше звук. Сильніше звук, сильніше звук, сильніше звук, сильніше звук. У тебе карі очі, в мене голубі. Хоч на хвилинку вимкни звук, кажу тобі.
Ой, Господи, Україна знову в трансі, кривиться і плаче, знов в дорогу десь зібрався Мамонов наш Паша. Люди бавляться, радіють навіть без соломки, якщо цю радісну подію веде Метельський Ромко. Ви не бійтесь, люди добрі, то вам не двоїться, то підківки та батівки. Добре придивіться. Ще не бачив, щоб додому після халтури хтось гоніс. Співає гарно і культурно клієнтам Славко Богоніс. Ні, ну, я, що, що ви Кажуть, теж співає чудно у своєму стилі. Для гостей він добрий збудник. Славко то, то Гирилів. Біля нього невгамовна весела Лариса, для співачки необхідні є всі в неї риси. Подивіться, хто це, хто це, Юрко Задорожний. Такий лабух на забаві потрібен на кожній.
Передається такому поважному.
По Миколаєву не пройдеш з привітом Перейми, тебе з келихом в руці Іванко Перейма. Подивіться, тут їх троє, ну ніби троє, добрих музикантів. Як дві копійки однакові веселі Богдани, не перепу-, не перепутай чоловіка. Добренько, Світлана? Між Богданом і Яремою. О! А про цього зараз пана скажу голосніше, два товстуни його нірвана, не менше, не більше. Оплесками, як президента, його привітаємо, а зранку, зранку вклонимось доземно, це маляр Михайло. Міша! Міша! До нас дуетом музиканти навідались знову, тож прошу їх я привітати, це Швагуляк Шоу. А, Ярема прийшов! Тримав від нас Єгорко тихо її, мов заначку, а тепер вже познайом нас Наталя, це співачка. Завжди веселий на забаві у центрі радісних подій, тамада, що знає справу, це Ломовський Олексій. Камеру так береже, як тамада печінку. Знаю, вже між нами є Ромко Голубінка. Є. Має клієнтів добрих повно, клієнтів постійних, на роботу як на подвиг йде Міша Олійник. Ой, певно, я собі ще трохи горілочки налью, або знімайте мені вроки, напевно, дежавю. А то Володя і не сам він, бо з ним сьогодні вко, його колега познайомив нас з колегою Щурко. Вставай, будь ласка. Замість за Щурка і за себе.
Зараз буде як з легким паром, будемо згадувати, хто в Київ їздив.
I love rock and roll. Put the time in the jukebox, baby. I love rock and roll. Come on, take time and dance with me. I love rock and roll. Put the time
In the jukebox, baby, I love rock and roll. So come on, take your time and dance with me. Hey! Well, I saw her dancing there by the record machine.
Він так любить проводити свято, як книжка не пише. Музично весело завзято. Хто? Ромко? Федоришин! Серед лабуха він монстр, можна сказати, класик. Чого я то? Чого я так? Бо Ромко хто? Він у нас? Зубастик. А як нам бракне по одній, долиє швидко Яровий. Навіть слабкий, хто на ноги, відкине свою неміч, як почує голос дивний Оксани Паськевич. Профілактика від грипу не щеплення від збудника, а пісня добра колоритна від Ореста Тютюнника.
Де ми не зустрілись, так як я хотів віршем сказати, усіх прекрасно звеселить, надасть натругу і силу, це наш львівський тамада, прекрасний Юрко Федечко.
А я думав, що Ромко Федоров. Напевно, правильно він робить та потім втікає. Хто тут ангел, а хто біс, розбирайтесь самі. Настає спокійний піст, поки сонце встане, тож давайте колективом гахнемо по чарці, щоб рік наступний жити в веселій запарці, щоб халтур аж до холєри, барнусу до біса, дівчатам всім по кавалеру, Дімка щоб женився. Нехай нам Бог гріхи відпусте. Розпочинаємо zapusty. Піднімаємо келих.
Ха, ти думав, сховаєшся?
Мало тобі.